Сторінка сто тридцять четверта, розділ четвертий. Безпека в побуті та довкіллі. У цьому розділі ми дослідимо, як загасити пожежу на початковій стадії, як правильно діяти під час аварії на підприємстві, чому виникають пожежі, як надавати першу допомогу, до яких служб потрібно звертатися по допомогу, як убезпечитися велосипедистам. Параграф двадцять третій. Безпека оселі. Комунікації, електрика, газ, водогін, побутова хімія. У цьому параграфі ви проаналізуєте, які комунальні виходи є у вашій оселі, обговорите основні правила користування електричними приладами, дізнаєтеся, як запалювати газову плиту і колонку, дізнаєтеся, як безпечно користуватися водогоном та засобами побутової хімії. Комунальні вигоди. Сучасні оселі переважно мають усі вигоди: центральне опалення, гарячу і холодну воду, газову або електричну плиту тощо. Малюнок сімдесят сім А. Бувають будинки, в яких є не всі, а лише деякі комунальні вигоди. Наприклад, у такому житлі може бути піч, плита, з'єднана з газовим балоном, а воду господарі можуть брати з криниці. Малюнок сімдесят сім Б. Щоб забезпечити мешканців комунальними виходами, у містах до будинків прокладають теплотраси, труби водогону, електричні кабелі. Це комунікації. Частину з них прокладено назовні, а частину під землею. Електрика. Сучасний світ неможливо уявити без електрики. Ми звикаємо до неї і нерідко втрачаємо пильність. Однак ураження електричним струмом дуже небезпечне. Електричний струм навіть у декілька разів слабше за той, яким ми користуємося в побуті, може спричинити зупинку серця. Тому необхідно завжди правильно вимикати електроприлади. Спочатку шнур з'єднують із приладом, а потім із розеткою. Вимикають у зворотньому порядку. Правила безпечного користування електрикою. Перш ніж користуватися електроприладом, уважно прочитайте інструкцію. Користуйтеся лише справними електроприладами. Вода і електрика несумісні. Не можна торкатися електроприладів мокрими руками. Це смертельно небезпечно. Не слід наливати воду в увімкнений електричний чайник чи праску. Не допускайте перевантаження електромережі. Про це свідчить часте перегорання пробок або вимикання автоматів на електрощитку. Вважайте, що кожен невідомий електроприлад чи провід перебуває під напругою. Наприклад, якщо вітер обірвав проводи електромережі, то небезпечно не лише торкатися їх, а й близько підходити. Небезпечними є трансформаторні будки.
Електророзподільні щити та об'єкти з позначками. Висока напруга. Не влізай, уб'є. Обережно газ. Такий необхідний і корисний у господарстві газ потребує обережності в користуванні, адже він вибухонебезпечний у суміші з повітрям. При витіканні газу для вибуху буває достатньо іскри. У сучасних газових плитах конфорка при ввімкненні підпалюється автоматично. А як запалювати газову плиту старого зразка, зображено на малюнку сімдесят восьмому. Природний газ, яким користуються в побуті, не має запаху. Щоб можна було виявити його витікання, до нього додають спеціальні домішки, які мають запах гнилої капусти. Тому людина відчуває навіть невелике витікання газу. Ви маєте знати, що в загальному приміщенні можна швидко отруїтися. Таке отруєння дуже небезпечне, адже призводить до втрати свідомості і зупинки дихання. Отруїтися можна не лише газом, а й продуктами його згоряння. Наприклад, якщо в димоході немає тяги, а ви увімкнули газову колонку, до приміщення може потрапити чадний газ, що спричиняє отруєння і навіть смерть. Перевірити тягу необхідно перед кожним увімкненням колонки. Для цього слід запалити запальничку і піднести її до вимкненого пальника. Полум'я має втягнутись усередину. Малюнок сімдесят дев'ятий. Ідучи на тривалий час із дому, треба перекривати газовий вентиль на трубі. Водогін і теплові мережі. Добре, коли в домі є вода. І холодне, і гаряче. Але користування водою також потребує обережності. І ось чому. До квартири воду подають під тиском, адже вона має досягати верхніх поверхів. Температура гарячої води близько сімдесяти градусів, холодної взимку лише чотири-п'ять. Зірве кран чи трісне труба, і людина, яка опинилася поруч, може дістати важких опіків чи переохолодження. Якщо виникла аварійна ситуація з водою, передусім треба перекрити її за допомогою вентилів водопостачання, які є в кожній квартирі. Щоб не переплутати, в який бік закривається вентиль, запам'ятайте правило літери З. Вентиль закривається так, як пишеться літера З. Зверніть увагу, що вентиль на малюнку вісімдесят А застарілої конструкції. Часто навіть дорослому не під силу закрутити його. Тому зараз такі вентилі замінюють на сучасні. Малюнок вісімдесят Б В, з якими легко впорається і дитина. Препарати побутової хімії. За ступенем безпечності всі препарати побутової хімії поділяються на чотири групи. Перша група – відносно безпечні речовини. Різні порошки та пасти для чищення, шампуні, чорнило, акварельні фарби. Однак безпечність цих речовин відносна. Потрапивши всередину організму, вони спричинюють отруєння. Друга група – речовини, які в разі потрапляння на шкіру чи в очі спричиняють подразнення або опіки. Це дезінфікувальні та відбілюючі засоби, а також засоби для чищення каналізаційних труб, оцетова есенція тощо. На їхніх упаковках є застереження уникати потрапляння на шкіру та в очі. Для роботи з ними треба надягати захисні рукавички, халат і окуляри. Малюнок вісімдесят перший. Третя група. Вогненебезпечні речовини, аерозолі, засоби, що містять бензин, газ, ацетон. На їхніх упаковках завжди є попередження: вогненебезпечно, не розпилювати поблизу відкритого вогню, не палити, провітрювати приміщення під час роботи. Четверта група. Речовини, які спричиняють тяжкі отруєння. Це передусім отрути для гризунів і комах, деякі види клеїв і засобів для видалення плям. Про небезпеку попереджують знаки та або написи «Отрута». Використовувати в добре вентильованому приміщенні. Увага! Без розведення водою небезпечно для життя. Малюнок вісімдесят другий. Попереджувальні написи на упаковці клею. Обережно! Ціанокрилат склеює миттєво. Запобігайте потрапляння клею на шкіру та в очі. В разі контакту з очима негайно промийте її проточною водою протягом десяти хвилин. Накласти стерильну пов'язку та звернутися до лікаря. У разі потрапляння на шкіру промити з милом, почистити пемзою, за потреби протерти ацетоном. Увага! Ховати від дітей, не дихати парами. Також упаковки всіх небезпечних речовин мають застережне маркування. Малюнок вісімдесят третій. Вогненебезпечно, вибухонебезпечно, їдка речовина, токсична речовина, шкідлива речовина, радіоактивна речовина, знак небезпеки.